Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники і відписники. Ось sram нещодавно релізнула свою нову групу. Ну як нову, вони оновили sram red, їх топову групу. Хочу трохи про неї розказати, покритикувати. І нещодавно ще в Шанхаї була виставка, де анонсували, показали електронну трансмісію від такого бренду, як Magene. Це такий бренд, який робить всякі дешеві копії всяких датчиків, комп'ютерів по типу альтернативи від Garmin. Сам користуюся їх датчиками, все мене влаштовує, взагалі нормальний насправді бренд. І взагалі хотів би порозказувати про електронні трансмісії, що вони не мають коштувати так дорого. І китайські групи це показують. Розкажу про інші всякі альтернативи Shimano і SRAM. І розкажу про те, що в скорому майбутньому у Shimano і sram, то в них вже є проблеми. І вони будуть дропати ціни, і ціни будуть все менше і менше на електронні трансмісії. Коротше, буду говорити про електронні трансмісії. І про те, що sram хоче оновити свою топову групу, вже давно було відомо, там фотки заливали, всяке таке. І от десь з тиждень назад, звісно, вони давно вже все повідправляли цим абсолютно непродажним журналістам і блогерам ці пакуночки. Вони потестили, от десь там тиждень назад спало ембарго, вони почали постити відео. Я подивився ці відео, і, в принципі, вони, звісно, та розказують, що вау, це просто неймовірно, це щось, це революція, це о, насправді ну, нічого не змінилося, нічого особливого. Зараз про це і розкажу. Ну і найголовніше — це ціна, просто неадекватна ціна, п'ять тисяч євро за топову комплектацію. Вони намагаються впарити свій гавнокомпуктер, Hammerhead і поверметр. І, як на мене, ну це абсолютно неадекватна ціна, навіть якщо будемо вважати, що це там для профіків, це там найкраща група, ну вона не найкраща насправді. Ну це просто неадекватна ціна. Звісно, чотири тисячі триста євро це за комплектацію без поверметра і комп'ютера, але все одно ну, неадекватна ціна, це як, не знаю, чотири моїх велосипеди, а то і п'ять. І як попередній досвід показує, що не треба купувати нічого на релізі точно. Ну, я не, я не впевнений, що мене дивляться такі люди, які взагалі будуть sram red купувати. Ну і як ви бачите, і в мене немає пакуночка, щоб тут поклацати, подивитись, поставити на велосипед, поїздити, потестити і восхититися. Звісно, просто подивимось, так би мовити, по картинкам, оглянемо. Ну і от стара, старий sram red, ось у нас по знижкам, коштує тисячу сімсот євро, ну це без шатунів і цепи, і касети. Але все одно ви бачите, що Знижка така досить солідна. А різниця насправді між ними, та майже немає тої різниці, про це щас, зараз і поговоримо. Що змінилося? Головна, головна різниця – це те, що дуали змінилися. І як ми бачимо, що принцип роботи гідравлічних гальм змінився, змінили типу своє положення, положення таке вертикальне. Звісно, розказують про те, що там гальма працюють набагато, в сто раз, в тисячу раз краще. Хоча, наче коли та група виходила, казали, що вау, які фантастичні гальма, нам уже більше нічого не треба, це просто фантастика, це просто пік. Я впевнений, що минулі гальма чудово гальмували, ну, хай буде зміни на, на краще на сто сорок відсотків. Ну і ту проблему, яку я бачу, про яку не розказують журналісти, те, що вони видовжилися, нові дуали вони стали довші і збільшився річ. І оті ж самі журнали, які розказують про важливість байкфіту, вони не розказують про те, що люди, які купують цей групсет і ставлять на свій старий велосипед, вони ще мають зменшувати винос або зменшувати річ руля. Тому що ну, там якийсь один сантиметр, ну видно, що вона набагато довше стала. Я скажу, що один сантиметр – це досить важливо насправді. А оці ще профіки, ну, цільова аудиторія, аудиторія, яка буде купувати такі групсети, це ж у них там оці інтегровані рулі, там все дуже дорого, і щоб це замінити, мабуть, десь якраз п'ятсот ще євриків треба доплачувати. Ну і не те, щоб стара форма якась була така, я навпаки, я ж звідусіль чув, що оця форма SRAM, вона така зручна, не те, що у Shimano, а тепер вони повністю змінюють форму, і виявляється, що вона була незручна, а тепер оце форма найзручніша у світі. Ну ладно, залишимо це. Так, розказують, що там гальма стали краще. До сих пір вони використовують дот, а не мінеральне масло, хоча наче SRAM у ем те бешних якийсь гальм там прийшли на деякі з гальм, перейшли на мінеральне масло. Чому б не прийти на мінеральне масло, нафіг вам той дот? Ну ладно, хочуть вони дот, хай буде в них дот. Е, так, е, кажуть, що е, передній переклюк там змінився, він став вужче. І у попередній версії, ну, передній переклюк у попередніх версіях SRAM він погано працював, дуже, дуже багато на це скарг, що дропає цепку. І наче кажуть, що от нова версія, вона і налаштовується, типу, краще, вона стала звужена, і за цього, типу, нарешті, типу, в теорії SRAM передній перемикач буде нормально працювати.
Задній перемикач там теж щось типу вони змінили, але по факту ну, просто дизайн трошки змінився, нічого там особливого. І це просто неймовірно, я в шоці. Такий гамно бренд, як sram, вони не зробили, що у них якісь проприєтарні нові батареї. Це неймовірно насправді для sram. Я думаю, там вони дуже довго думали, чи робити нові батареї, чи ні. І старі батареї, якщо що, будуть взаємозамінні. Ну що насправді вже хоч щось вже добре. Якщо не помиляюсь, то навіть дуали старі і нові старі перемикачі, вони сумісні. Тобто, якщо у вас, якщо ви мій підписник, мене дивитеся і у вас sram red, то можете не оновлювати прямо всю групу. Якщо вам сподобались дуали, можете придбати тільки дуали, наче вони будуть працювати із перемикачами старими. Зекономив, зекономив вам це скільки там, чотири тисячі євро. Так, батареї сумісні, і ну, у чому велика перевага sram, що вони зробили і запатентували, це їм великий жирний мінус, запатентували цю технологію простішу, що передні, можна зняти батарею там з переднього перемикача, якщо сіла батарея на задньому перемикачі, поставити з переднього, і вони сумісні, вони будуть працювати, і ви можете там доїхати з працюючим заднім переклюком. Змінили, значить, оце передній переклюк, задній переклюк, звісно, шатуни нові. І оце є у них шатуни з паверметром, і е, мене оце дуже бісить, що ну, sram розказує там про екологію, там у них купа всяких картиночок гарних на сайті про екологію, там велик, Green Power, всяке таке. Е, що вони зробили? Оцей поверметр, ну ви бачили ту різницю, там сімсот баксів за, з поверметрами, без, там майже сімсот, сімсот євриків. І поверметр, він, типу, вмонтований в велику зірку, і якщо ви виїздили велику зірочку і хочете її, вам треба її замінити, хочете ви не хочете, треба замінити, поверметр викидується в помийку. Ну, як на мене, це просто неадекватно, що на отаких, ну, це такий розхідник, і от на розхіднику стоїть дорогущий поверметр. Ну, це, як на мене, неадекватно, це було і в попередній версії, і вони це залишили. І якби я, якби це було неможливо, типу, ну, так не робити, я б ще, типу, окей, зрозуміло. Але ж інші виробники так роблять, що зірочки, вони без паверметрів, ви міняєте просто зірочки на свій, на свої шатуни з паверметрами, все чудово працює. Ну, sram дуже хочеться, мабуть, доларів.
Ну і ви розумієте, що цільова аудиторія цієї групи — це такі типу спортики. І я думаю, вони в сезон можуть викатати ту велику зірку. І, ну, якщо хочеш користуватися далі поверметром, будь ласка, купуй зірочку з поверметром, яка буде набагато дорожче, чим просто зірочка. Ну, прям не набагато, а там, мабуть, в три рази. І, ну, те, що от, які голов, головна перевага перед всіма іншими групсетами, що, що нам рекламують і показують sram, це те, що вона стала легше. Вага просто смішна, ну там, типу, написали на сто п'ятдесят грам легше, ніж там попередня версія. Я хоч і кажу, що вага це важливо, але come on, сто п'ятдесят грам це, ну, тупо ніщо. Ну і в порівнянні з dura ace, ну це теж там, ну, ви бачите різницю, ну блін, різниця мінімальна, і деякі чесні блогери розказують, як і, в принципі, оцей, можна сказати, майже незалежний ресурс каже, що перемикання, якість перемикання не сильно змінилася, і вона, якість перемикання дуже топорна і все ще відстає від dura ace. У dura ace є свої проблеми, те, що це не безпровідний групсет, там безпровідні тільки дуали. Як на мене, звісно, у sram тут є перевага, але так, вони ж запатентували все. І от, ну, вони все ще погано перемикаються і програють shimano. Хоча про shimano там трошечки потім ще розкажу. Про у shimano там є свої проблеми. Ну і в цілому, ну, взагалі смішно чути там інфу по типу їх рекламні оці відоси, gcn-овські всякі відоси. Типу, цеп у нас стало там на дванадцять грам легше. Вау, неймовірно, ну все, оце, оце топіч, треба брати. Ну і в цілому, як на мене, нічого особливого. Ну, якби у мене в теорії, якби я був мільярдером, спортиком, і в мене був старий sram red, я б, типу, а навіщо мені оновлюватись? Ну, типу, щоб що? Оці всі фічі, ну, абсолютно, ну, якоїсь глобальної фічі, тупо, ну, нічого цікавого, ну, абсолютно. Ну, коли там іще стара, старий якийсь sram red був на одинадцять зірочок, потім, типу, у нас дванадцять зірочок, ну, типу, щось, якийсь великий improvement, а тут, ну, ніякого абсолютно імпрувмента. Засуджуємо sram за те, що вони оце патенти роблять, такі не дають нормально робити. Це ж, наприклад, Campagnolo, вони теж зробили безпровідний групсет з батарейками, але батарейки переднього і заднього перемикача не можуть бути взаємозамінні, тому що патент від sram. Shimano, якщо що, теж абсолютно не радує. З народного такого бренду він перетворюється в той же sram.
Нічого путнього останні роки не робить. Зробило це нам народний групсет електронний за тисячу сімсот євро, ну тисяча вісімсот там. І ніхто його не хоче купувати, ось знижечки, які вони роблять, і все одно ніхто не хоче купувати. Ну і зрозуміло чому. Що Shimano, що SRAM вбивають рімбрейки. Ну і виробники взагалі, велоіндустрія намагається вбити рімбрейки, хоча вони розказують там про вагу, рімбрейків повністю вистачає на шосері, я катав багато років, я знаю, і на дисках катав, я знаю, рімбрейки офігенні, особливо для шосерів. Ну і щоб там вони не розказували, що нова там Sram Red важить дві тисячі чотириста, як це офігенно, як це неймовірно, то ми можемо просто зайти оце і подивитись, скільки важили старі там рімбрейкові версії, той же ось Red рімбрейковий на одинадцять, менше двох кілограмів. Механічні там старі взагалі рімбрейки ось тисяча сімсот сімдесят вісім грамів. Ну і вони намагаються розказати, що це там найлегший там групсет, треба срочно купувати, брати. Ну, і чому це знижечки такі на Shimano, і на SRAM, і чому у них проблеми. Ось нещодавно була виставка у Шанхаї, де Magene, це така компанія, яка робить всякі альтернативні дешеві датчики пульсу, каденсу, комп'ютери, типу альтернатива Garmin, дешева китайська. Роблять вони, до речі, якісно. У мене в самого є датчики каденсу від Magene. І от вони анонсували нову свою групу електронну, яка вийде не знаємо коли. Вона працює по принципу як Shimano di два, тобто дуали вони безпровідні, там на батареєчках сі ар двадцять тридцять два, до речі, у SRAM теж двадцять тридцять два, дякую, що не проприєтарні взагалі. І взагалі могли зробити, щоб там був вбудований акумулятор, який не можна було замінити ніколи і зарядити ніколи. Типу, два роки пройшло, купуй новий SRAM. І я впевнений, що коли вона вийде, вона буде чудово працювати, все буде відполіровано, тому що Magene, в принципі, він такий китайський бренд. І можна не чекати вже, можна не чекати оце реліза цього Magene, коли вже давно у нас існують електронні групи, і вони майже нічим не гірше тої ж Shimano і того ж SRAM, ну вони менш відполіровані, софт, звісно, менш відполірований, але вони чудово працюють. І, як на мене, я вже давно про це казав, там ще років п'ять назад казав, коли в мене ще блогу не було, що електроніка, ну це, це не магія якась, це дуже легко зробити. Там навіть ентузіасти робили свої прототипи електронних трансмісій, це ж дуже просто. У вік, коли там розумні розетки, розумні вимикачі, все розумне, ви думаєте, що от група електронна трансмісія, яка просто рухає задній, передній перемикач, перемикач там на декілька міліметрів вліво-вправо, має коштувати таких грошей дорогих? Та звісно ні. І кожен виробник може щось подібне зробити. І в принципі вже ось, можна сказати, три великих виробника є електронних трансмісій китайських.
які нав'язують конкуренцію Shimano і SRAM, що дуже добре нам, е, покупцям, тому що і Shimano, і SRAM буде змушений робити свої ціни менше. Та й він зараз менше робить, хоча початкові цінники просто неадекватні. І от можна не чекати отой новий групсет від Magene, уже є прям під рімбрейки і під дискові гальма електронні групсети. І плюс по принципу, як вони працюють і по принципу безпровідних повністю, як SRAM і Campagnolo, так і як Shimano, тобто напів безпровідні. Ось хотів про цей поговорити з першого групсет, це Wheeltop E D S. Ну, те, що будь-хто може зробити, це не важко в еру смартфонів і всього розумного заставити безпровідно рухатися оцей задній передній перемикач, багато, багато розуму не треба. Ну, звісно, треба, але не так багато, як люди думають, як Shimano і SRAM заявляють, що це ой, це ж дуже, мені як писали там, це ж так дорого розробляти, це ж так важко розробити оце електронну, це дуже багато грошей вони витратили на розробку, come on. Та софт для цього може написати, не знаю, студент, студент мого Кременчуцького університету імені Михайла Остроградського, там, мабуть, є яка комп'ютерна грамотність, це він напише такий софт, це ж елементарно. Рухатись там вліво-вправо, боже, та що там. І я взимку собі дуже довго думав, хотів купи, придбати собі отакий безпровідний групсет під прямий руль, але, на жаль, там немає переднього перемикача, я все ж таки фанат двох зірочок попереду. І плюс, ну, п'ятнадцять тисяч вже не так, наче дорого, але все одно щось дуже дороговато. І ну, плюс, як я й казав, що ну, насправді нічого страшного в механіці нема, вона чудово працює, вам не потрібна електроніка, це зайвий гемор заряджати. Але просто от no-name компанія зробила кайфові перемикачі. Звісно, у них там насправді, коли вони тільки з'явилися, у них там були проблеми, наче волога потрапляла всередину, вони вже на своїх помилках навчилися, зробили нову версію, у них там, якщо що, є навіть гарантія. gcn про них не розказує, ніхто про них не розказує. Тільки отак блогери можуть щось придбати, у яких є гроші придбати і показати, розказати. І от тільки від них ми можемо дізнаватися щось про них. Ну і оцю ем те бешну трансмісію вже протестували, зробили нову версію, наче все там ідеально, все чудово працює, коштує недорого, як альтернатива сремовським ем те бешним, я вважаю, чудова альтернатива.
Ну, як на мене, могло б ще дешевше коштувати, бо що там, просто задній перемикач з моторчиком е, і перемикалочка, ну це ж, ну, в плані технологій, ну, коли смартфони там, які тупо можуть все, коштують, там можна придбати за сто баксів навіть, то от просто така перемикалочка. Ну, я вважаю, що електроніка має коштувати просто трошечки дорожче, ніж механіка, тому що це просто механічний перемикач з моторчиком і якоюсь там начинкою, простеньким якимсь чіпом, ну просто нічого особливого. І оця no-name компанія, вона зробила е, такий же шосейний групсет, і саме головне, що під rim brake і під дискові гальма, що дуже круто. І я, звісно, не рекомендую зараз його брати. Те, що я подивився по оглядам, все насправді непогано. Оглядачі там розказують, що просто неймовірна там якість, все чудово, там, але все, все ж таки є там якісь проблеми з софтом. Ну і звісно, якщо що, там допилять, і може там через рік можна буде дійсно брати. Такий досить великий, досить велику проблему, яку я вбачаю у цих групсетах, це те, що тут взагалі незйомні акумулятори, вони вбудовані і користувач не може ніяк їх самостійно змінити. Тобто, коли батарейка, ну, батареї вони зношуються, ресурс їх зменшується, і там роки через два, три, чотири. Ну, тобто це не вічний групсет, і самі ви не зможете замінити батарейку. Я вважаю це досить великим мінусом. І от тільки із-за цього я б, звісно, не брав би собі, та й не брав би, тому що коштує сімсот тридцять дев'ять євро. Але, як ви бачите, це все одно набагато дешевше, чим будь-що від Shimano і від sram по альтернативам. І найголовніше, що вони роблять під римбрейки. Ну і ще найголовніше, що там, хто там буде щось розказувати про вагу. Вага, вага, вага. Вага в дуалів там навіть менше, чим, чим у цих же ж сремовських дуалів. Ну ось там три сім два, ну це, це вони легше важать навіть, чим dura ace. Ну, коротше, вони набагато важать, а під римбрейки ще менше. Звісно, там, а, і найголовніше, це те, чого не робить Shimano і не робить sram. Вони роблять максимально compatibility, тобто, якщо умовно у мене там старий якийсь шосер на Shimano сто п'ять, там з ним щось сталося, там дуали, я впав, дуали пошкодилися, я хочу собі оновити групу. Замість того, щоб купувати дорогі шиманівські дуали, я міг би такий подумати, а що б мені не оновитися, мені не треба замінювати ні касету, ні цеп, ні шатуни, мені просто не барабан на колесі, мені просто треба, ну це проблема, я бачу зараз всі нові групсети від Shimano і sram, дванадцять швидкостей, це треба там колеса міняти, барабан міняти. А тут ось compatibility від семи до тринадцяти, тобто в теорії це буде працювати е, з якимсь турнеєм, з шатунами від турнею. І там все можна налагодити. Я знаю точно, що все буде нормально працювати там і з старими сто п'ятками, і з Тіагрою. Коротше, оце дійсно круто. Це то, те, чому, чого не вистачає SRAM і Shimano. На програмному рівні, я думаю, це елементарно було зробити, щоб нові там дуали підтримували старі там одинадцятишвидкісні перемикачі і шатуни, ну, ну, трансмісію. Це взагалі не було проблемою, але ну, грошиків то хочеться. Хочеш новий групсет, у вас зламався старий, а деталей немає на старий групсет, ну купи новий за чотири тисячі двісті євро. Це, звісно, великий плюс. Це, можна сказати, я розказав про таку досить нову групу, яка ще не відполірована, там, можливо, будуть, можливо, всякі будуть проблеми. Але у нас є приклад же ж L два. Електронної трансмісії, яка працює по принципу Shimano. Це вже там, наче як друга версія, там теж були проблеми спочатку, наче виправили, все чудово працює зараз. Працює, як кажу, як Shimano, що напівпровідна. І от, як вам теж гарна альтернатива цим всім групсетам, вона наче важить там менше, ніж та ж сто п'ятка. Софт вони там допилили. І я просто веду до того, що скоро, якщо ви хочете електронний транс, електронний групсет, трансмісію, але грошей у вас немає, то скоро вони будуть коштувати дійсно трошечки дорожче механіки. Ну і взагалі в мене є теорія, що якби деякі елементи для електронних трансмісій виробляти набагато дешевше. Тобто, ну, взяти ті ж дуали. Що там електронний дуал, там просто гальмо гідравлічне, ручка і просто там маленький якийсь мікропроцесор, який керує перемиканням. Ну, це все, ну, дуже дешево коштує, все дуже просто. Це просто, можна сказати, такий великий, велике, велике гальмо, велика гальмівна ручка. А коли це механічний групсет, там дуал це просто як годинник, там це все треба, ну, там дуже велика точність потрібна, це все має працювати, там це все треба розраховувати, дійсно проєктувати. Ну, я вважаю, що ці старі механічні дуали, ну, як старі механічні дуали Shimano, ну, це ж masterpiece, це інженерне, інженерний рай, ну, там дійсно зусилля є. Я думаю, фінансів, щоб виробити один механічний дуал, уходить набагато більше, чим електричний дуал. Ну, тобто, я не, я просто не вбачаю, я розумію, що коли з'явилися електронні групсети, вони мали коштувати дорого, тому що вони нові, там альтернатив немає, конкурентів з Китаю немає. А зараз, коли кожна китайський, якийсь китайський, це ж оцей Wheeltop, вони ж виробляли е, Касети, там щось зірочки, якісь бомжацькі шатуни там рівня турнея. І от навіть вони можуть зробити якісний групсет, якісний блогери. Звісно, в мене нічого немає, sorry, віддалено можу тільки спостерігати. Якщо у вас є отакий якийсь групсет, можете мені на огляд відправити, я поставлю собі навіть на велосипед і не полінюся, і поїжджу, розкажу, зроблю детальний огляд. А так, так, тільки, тільки дистанційно, sorry, ми бідні, тому <laughs> так, це час. Це час розказувати, як я люблю всіх своїх спонсорів. Ну, справді люблю всіх своїх спонсорів, що там сердечко, як то ці блогереси роблять. Сердечко, давно не дякував Максиму Рибіцькому, а він зі мною, це мій перший спонсор, ще й потужний спонсор. Дуже йому дякую. Дякую, хто там донатив на карту Монобанка з смайликом котика. Це мій улюблений донатор, майже, а ні, не тільки він, мені там ще хтось донатив. Коротше, приймаю всі ваші донати, підписуйте, але та, донати і спонсор, це, це, звісно, дуже добре, але якщо ви просто поставите лайк і підпишетесь на канал, цього вже буде достатньо, та й взагалі те, що ви додивилися це, це відео до цього моменту, цього вже достатньо, ви зробили too much, насправді too much, не обов'язково донатити, там спонсорувати, але можна. Тож, я радий, що конкуренти з'являються, і отакі два бренда-монополіста Shimano і sram, вони втрачають свої позиції. І це дуже добре, тому що чим більше конкурентів, тим краще для нас, споживачів. Тому вже і в механічних групсетах багато є альтернатив Shimano бюджетним. Тож чекаємо. Сподіваюся, нова Tiagra від Shimano буде, буде ну, розглядати оці всі китайські альтернативи і зробить хороший народний групсет за хороші гроші. Тому чекаємо та до нових зустрічей.
Malcolm Mollema with a mechanical issue.